Всім привіт з Дніпропетровщини. Ласкаво запрошую вас в наш садочок. Сьогодні я хочу зробити стінку із хвойних рослин. Висадити, ну, стінка, звичайно, буде не скоро, але підготовити і намітити, де вона буде, і посадити туди рослини наші хвойні. Які вони, я зараз покажу, і де це буде <laughs> теж. Давайте працювати з вами разом. А ось мої хвойнички, які ми закопаємо і підготовимо, там будуть зростати для майбутньої нашої стінки. Це туя Брабант, а це ялиця карпатська. Цю ялицю я висаджу вже на постійне місце, вона буде зростати вже без горщика. Там коріння дуже гарне, потім ми виймемо, я вам покажу, яке там коріння. Ну, це я поставила в тачку сюди, зараз повезу, щоб не носитися по одному горщику. Ось тут в мене закінчується доріжка. Я привезла свої саджанці сюди. І звідсіля тут росте в нас абрикос. Цю абрикос, абрикос цей ми згодом приберемо. Коли приберемо, коли виростуть наші туї, єлі, ну і, і ялиця. Ось, тому що абрикос, він дає хоч якусь, але тінь. А сама абрикос ніяка, ну, вона, ну, не родить гарно. Будемо її прибирати. Ми в цьому році почистили її, і поки вона ще буде зростати. Бо без неї, ну, тут коли спека, ну, зовсім же ж, а так хоч якось, ну, дає тінь. І ось звідсіля я зараз сантиметр взяла, ось, ось цей сантиметр, і буду відміряти. Зараз подивлюся, скільки треба відміряти, як краще буде. Ось від цієї вишеньки, і тут якраз від вишеньки, і туди буде якраз рівно до доріжки. Ось так. Ось тут буду закопувати свої горщики. А ось тут полуничку оцю, звідсіля дві штуки, <laughs> два рядочки я пересаджу на це місце, ось сюди. Можливо, навіть і три рядочки. Вже вона зростає тут три роки, вже її треба змінювати. Ну, ось так зроблю.
<laughs> Дивіться, тут овсяниця посіялася. Надо буде її викопати, перенести, десь посадити. Отак і дивлюся, <laughs> де посіється, потім беру, пересаджую її. Ну що, буду працювати. Ой, йшла по доріжці, дивлюся. Подивіться, це моя троянда. Я не показувала, коли садила. Щось посадила і не показала вам. Це троянда Каралуна. Дуже гарна троянда, і садила я, та й не так давно я її садила, ну було ще е, спекотно, ну ще жарко було. І подивіться, які вона дала нові прирости. Яка вона гарнюня пішла. Я тепер хвилююся, щоб, ну, я, звичайно, її поливала постійно. Ось. Щоб вона хоч не змерзла, прийдеться її на зиму лапником вкривати, щоб вона не замерзла. Ну, поки тепло, то нехай зростає. А на наступний рік побачимо її, мабуть, цвітіння, як буде все добре. Спочатку сантиметром ми відміряємо по метру, і через кожен метр я буду садити свої туї. Зараз я саджу ялицю карпатську, привезену з Карпат. В неї вже гарні корінці, і вона вже буде на постійному місці зростати. Далі я посаджу туї Брабант, поки вони будуть зростати в горщиках, поки не наростять гарні корінці. Чому я хочу зробити на цьому місці стінку? Щоб хоч трішки прикрити сад і відгородити його сад від городу. У нас постійні вітри, і коли підніметься ця стінка, вона трішки буде робити затишок і рослинам, і нам від зайвих очей з вулиці. Тому що в нас е, сітка скрізь, тільки з одного, з одної сторони європаркан. Ну, можливо, згодом і ми змінимо паркан собі, ну, поки ось так. Пересадила я свою полуничку ось сюди, де я й казала. Зробила такі два рядочка. Потім іще соломою, тут соломою закрию міжряддя. Там в мене яблунька росте.
Red Passion. Дуже гарна яблунька, червона із червоною м'якоттю, але вона іще не плодоносила. Чекаємо. Можливо, на наступний рік. Так, ну, відволіклася, як кажуть. Тут ялицю свою замульчувала, ту, що я посадила. І ось, бачите, через кожен метр посадила горщики з нашою туєю. І ось тут, а тут овсяницю цю пересадила. Ось так зробила. Почистила все гарненько, чистенько зробила. Заварила собі кави. І ось о, смакую. Треба відпочити трішечки. До речі, кава у мене ще е, з Чикаго. Це мені Іванка-вишиванка. Дівчата вислали е, посилочку. Ще в тому році була посилочка від дівчат з Америки. Кому цікаво, я знімала відео є на каналі, можу посилання вам дати. Ну, пишіть, дам посилання. Дуже смак, смачна кава. Це я з вершками її п'ю, бо люблю або з молоком, або з вершками. Ось, і я її розтягую. <laughs> Задоволення, знаєте, розтягую задоволення. Дома то в мене кавомашина, на дачі, ну, взагалі п'ю розчинну. І оце заварюю іноді в турки, заварюю собі отаку заварну каву. Дуже смачна кава. Так що, ой, зараз підемо далі працювати. І ось уже на вечір вирішила ще пересадити. Подивіться, який посадковий матеріал. Це мій самшит. Бачите, в мене тут він зростає бордюркою. Ось тут далі. І я хочу продовжити, так як тут зростав той чагарник, і ми його викопали. Ось, і ось тут буде продовжити цей, посадити ось самшит. Щас подивіться, які коріння. Це я прикопувала гілочки. І вони так, бачите, це весною я садила оцей самшит. Ось. Це в тому році весною ми садили навесні, а це в цьому році навесні садили. І той я відрізала і посадила, а цей прикопала. І подивіться, які гарні. Це тут два. Тут два. Ось так ще посадимо, подивіться, які великі, гарні.
Кущики будуть. Просто прикопала гілочки, і оце за сезон, за літо вони отак наросли. Мені от саме найкраще. Ну, можна і живцювати. Я ще спробую поживцювати. Нехай буде. Ось і посадила свій самшит. Вийшло в нас сім, сім отаких кущиків. Ну, ці, звичайно, трішки більше, а ті малесенькі, але нічого, виростуть. Виростуть, будемо поливати. Потім я ще все це замульчую гарно, і все буде добре. Не боїмося саджати самшити, тільки для профілактики два рази в рік я ось їх інсектицидом оприскиваю. І все. Прискаємо, обробляємо, і все буде добре. Ну, в мене так. Я не знаю, як в когось в інших, то я два рази, два рази за літо його побризкала, і все в мене добре. Самшит живий. Головне не чекати, поки буде виліт цієї огнівки. Треба зарані це все робити. Заздалегідь. Ох і небо, подивіться, яке. Сонце зайшло. І такі хмари. Ну, ще не зайшло, заходить сонце за хмари. Ой. От таке небо вечірнє. І ось заживцюємо свої, свій самшит, нарізала гілочок, посадила ось їх, тикнула в землю, просто пролила водичкою. І ось зараз отак баклажкою закриємо. І буде вони стоять отак до наступного року. А вже в наступному році навесні, ну як уже буде тепло, ми відкриємо і побачимо, що з цього вийшло. Я думаю, що все буде добре. Я буду зверху відкривати ось кришечку ось цю і поливати сюди зверху. Увлажняти, щоб волога земля була. Ну, коли не буде дощів, щоб постійно волога там була. І ось тут буде він зростати вони до наступного року. А там побачимо. Ось який запашний алісум у мене тут. Ой, такий запашний. Ой, аромат парфумний. Дуже гарний. Обіцяють нам заморозки вже на ґрунті. І зараз оцей перець гіркий повністю зріжу. Ще його доволі багато, бачите.
Це треба позрізати, та нехай вже буде на балконі, буде доходити, <laughs> як кажуть, до, достигати. Зібрала помідори, там солодкий перець, тому що ми не знаємо, коли той заморозок буде, чи приморозок. Якось так. І зрізала вже деяку капусту, оце пройшлася, дивлюся. А тут, бачите, після дощу ось так аж розвернула, зараз треба й цю зрізати. Невелика вона в цьому році, маленька капуста. Ну, як кажуть, взяли, взяли кількістю, а не якістю. Якось так буде. От якби було тепло, подивіться, перець, перець би ще плодоносив би, ще б його <laughs> дуже багато було б. Квітує, бачите. Продовжують квітувати, подивіться, як такі оці мілесенькі, малесенькі трояндочки. Вони дуже малесенькі, бачите, ось, як мій ноготь. <laughs> Але це ж перший рік він у мене тут росте, цей кущик. На наступний рік все більше і більше, він буде дуже гарний потім. А ще ж багато пуп'янків. Подивіться, яка плодовита трояндочка. Назви не знаю, бо висаджена була і подарена мені з живця пані Антоніною. Дякую вам, пані Антоня, за таку гарну троянду. Подивіться, красуня. І останній акорд троянди графиня Діана. Ось така красуня. Я вже думала, що вона не буде квітувати, але заквітувала. І ще ось пуп'янок не відкрився, скоро відкриється. А ось герцогиня Крістіана щось не хоче відкриватися, але пуп'янки, бачите, є. Можливо, ще, ще відкриється, а можливо і ні, тому що, я ж кажу, як приморозок буде, то, бачите, вона вже пожовтіє, вже листя. Ось таке не дуже гарне, привабливе, як кажуть. Ну, заквітує, будемо раді. Зате он як гарно хризантема. Ну так уже пішла гарно квітувати. Ну прям сонечки. Ну така красуня. Проходиш, прям любуєшся нею. Дуже гарна хризантемка. Літня хризантема. Ось така. В жовтні місяці.
В кого ще така була каструля, <laughs> як оце у мене? Вона мені так дуже подобалася, і довгий час вона слугувала мені, як кажуть, вірою і правдою. І емаль тут дуже-дуже гарна була. Ну, ще як робили в ті часи. Вже старенька, старенька. І ну, вже вона відслугувала, звичайно. Там сколи були емалі, і прийшлося її, як кажуть, відставити. Хотіла викинути. І потім подумала, кажу, ні, <laughs> викидати, я завжди вспіну викинути. Попросила чоловіка, щоб він зробив мені отвори в неї. І ось ходила, ходила, думала, що ж його туди придумати. І око, як кажуть, впало на очітки, ой, на молодила. На молодила і думаю, посаджу я сюди молодила. Ось прям так підковернула цілий такий кусень. І посадила, висадила. Ось викопала ямку. І зараз ось сюди отак поставлю. Трішечки заглиблю. Засиплю щас земелькою. Ось тут. Вирівняю. І отак вона у мене буде стояти. Ну, як декор слугувати, можна сказати. Не знаю, можливо, і не всім це сподобається. <laughs> Стара кастрюля, але мені краще, ніж я викину. Отак. Я думаю, буде непогано. Як вам? Як вам? І вони отак будуть потім розростатися, звисати отут і далі зростати. Раніше я вже показувала, в мене була стара пательня, і я з цієї старої пательні ручку ми відкрутили і зробила ось таке теж з молодил. Ось таку композицію тут на такому пеньку. І ось така композиція з молодил. Камінцями виклала. І тепер тут близько біля неї, біля будинку недалеко. Ось і буде тут прикрашати кам'яна троянда. Кам'яна троянда така. Ну от і все вже сьогодні, на, на сьогодні вже дійсно все. Вже зібралася ось додому, зрізала капусту, може заквашу. Ось забрала квіточки, перець зрізала. Ой, скоро чоловік приїде, забере мене. <laughs> Вже напрацювалась, так напрацювалася. Ну, от і всі, любі друзі мої. До, до зустрічі. Всім добра. Обіймаю всіх і миру бажаю.